Думка, нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодіє? Веселі дівочі, літа мої молодіє, марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне буде світом, як пташка без волі, Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою. На всім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце як голубка, День і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, Та й на що питати. Нехай плаче сиротина, нехай літа трати, плаче серце. Лаж очі, поки не заснули, голосніше, жаліпніше, щоб вітри почули, Щоб понесли бойнесеньке за синіє море, Чорнівому, зрадливому Налютої гори.